На поминальні дні чернігівці безперешкодно можуть дістатися міських кладовищ. Принаймні у цьому запевняє управління транспорту міськради. З 22 по 24 квітня майже 90% автобусних маршрутів перенаправлять до найбільшого чернігівського цвинтаря Яцево. Так, від залізничного вокзалу, центральної частини міста та вулиць Пухова й Білова туди їхатимуть тролейбуси номер 8, 11 та 12. Від мегацентру та вулиці Київської – 17. Вулицею Шевченка на Яцево їхатиме 27 та 44. З Масані туди направлять 20 та 21 маршрути. На цвинтар Шерстянки та Подусівки рушать автобуси 25 та 35. Нафтобаза, вулиці Музична та Толстого зможуть доїхати 30 та 36. Від ЗАЗу на кладовище направлять 42-й, з Олександрівки 39-й. Крім того, планується додатковий маршрутний автобус вулиця Всіхсвятська, магазин Сіверський, Яцево. Також 43-м маршрутом буде забезпечено перевезення жителів міста до кладовища Ялівщина.